Ну що ж, нумо дегустувати товар. По однією бахнемо. А там уже й обговоримо, скільки, кому і за якою ціною. Ну, за початок співпраці. Ну, давай за співпрацю. Навіть не скривися? Мене таке пацаняче хизування не вражає. Вийти треба з душею та серцем. Ось так. Так, а про що ми там? Ще по одній? Ну, давай ще по одній. Видно, не аспірант. Це добре. Ну, а щодо нашийників, більше не принось мені їх. Лавочку закрито. Нащо мені стільки нашийників, якщо немає повіця? Перспективний був проєкт. Mm. Тут його і пом'янемо. Ну, випиймо, сталкера. Гаразд. П'ємо, mm -hmm. професоре. Бачу, ти людина з розмахом. Я б навіть сказав, з замахом. Mm. Тому ти мені подобаєшся. Може, й з подобався б, якби випити із душею людина вміла. А так тільки приходить, питає і ногами човгає. Ну, про що з такими можна <гум> розмовляти? А ти не такий. Про що ти хочеш зі мною поговорити? М? Ну, розкажи тоді, як знищити фантоми? та... Впоратись з тим, хто створює наведені ілюзії. В очах двоїться. Так це від горілки пальоної, Мою бери. Вона допомагає не лише від радінації. Mm. Mm -mm. Я був тверезий. Коли бачив, як людина створює фантом, а, -ха -ха -ха. а я от був тверезі, коли бачив докази, що це неможливо.